Інформаційна війна можлива через природну потребу навіть дорослого організму у новій інформації для закриття прогалин у знаннях, спростуванні чи підтвердженні породжених сумнівів, перевірці та детальному вивченню нових суперечливих фактів. Тому інформаційна вразливість притаманна всім суспільним прошаркам. Освіченість суспільства лише визначає, наскільки вичерпною та розгорнутою має бути подана альтернативна інформація, щоб здаватись правдивою. Для мінімізації критичного ставлення до нових фактів обов'язковою умовою для початку інформаційної війни є встановлення довіри до альтернативного джерела інформації, подача його як авторитетного, наукового, підтвердженого тощо. Антидотом у інформаційній війні є комплекс заходів під спільною узагальнюючою назвою «інформаційна гігієна», який розкриває механізм боротьби з інформаційною війною, пояснює механізми інформаційної війни, розробляє протидію від створення швидкого, легкозасвоєного інформаційного цукру на випередження, де простими словами пояснюється суть явища, до пояснення складних механізмів перевірки джерел інформації, виявлення фальшивих новин, загальноосвітня діяльність з акцентуванням уваги на можливе перекручування окремих фактів супротивником. Різновиди. Інформаційна війна може включати в себе збір тактичної інформації, гарантування безпеки власних інформаційних ресурсів, поширення пропаганди або дезінформації, щоб деморалізувати військо та населення ворога, підрив якості інформації супротивника і попередження можливості збору інформації супротивником. Часто інформаційна війна ведеться в комплексі з кібер- та психологічними війнами з метою ширшого охоплення цілей із залученням радіоелектронної боротьби та мережевих технологій. Основними засобами ведення інформаційної війни є інформаційна зброя, ведеться шляхом інформаційних операцій. Виникнення терміну. Виходячи зі змісту та ролі інформації в сучасному світі, американський дослідник М. Маклуен виводить цікаву тезу: істинно тотальна війна – це війна за допомогою інформації.
Указания, и те, кто ему подчиняется, у нас все силовики подчиняются президенту, попытались исполнить. Но, слава богу, исполняли хоть без оружия, и, насколько я понимаю, все-таки многие руководители, в том числе и МВД, на трезвую голову понимают, что это граждане. И никакие не агенты ФСБ здесь собрались и защищают права каждого гражданина на конкретном примере гражданина Саакашвили.
Да-да, головна дія.
У нас немає ні олігархів, ні фінансування, і воно нам не потрібно. Але в дії спільні проти корупції так, на Костьольній були разом, хто зі мною був, всі ж бачили.
Ну, віримо, ну там сам ходить.
Тут ви